Нарешті, нарешті ми на Дністрі. І сьогоднішня наша задача мінімум — це зловити ляща або підлящика. Вітаю вас на каналі Рибалка на Буковині. З вами, як завжди, ваш Олександр Ізмітяр. Ми вже провели стартовий закорм. Навіть так добряче закормили. Замішали прикормочку Грант серії. Мікс з трьох видів, двох видів гранди і один вид прошки. Це солодкий бісквіт, чорний лящ та супрімка. Це, в принципі, один із моїх таких найулюбленіших міксів на ляща. Ми з вами знаходимося на Дністрі в межах населеного пункту села Грушівці. Туристична база відпочинку «Каньйон». В принципі, навіть так скажемо, в будь-якій рибі я буду сьогодні радий, але заточений корм і все решта під ляща. Він такий інертний, важкий, з горохом. Вудлище я сьогодні обрав Кастмастер три дев'яносто до ста тридцяти грам. Він повністю закриває мої ці потреби. Тут зараз дистанція п'ятдесят-п'ятдесят п'ять метрів. Глибина вісім з половиною метрів. На цей відпочинок я замовив опариша черв'яка, як завжди, в Сітовської Наталі. Доставила вона мені це все з майже в холодному повністю вигляді, з бутилочками замороженими. Тобто вся живність приїхала в дуже чудовому стані. Такий черв'як, от, о, які клуби. Все живе, все вищої якості, все як завжди. Монтаж у мене звичайний інлайн, running rig, хто його як називає. Кормушка сімдесятка закрита, для того, щоб мінімум було пилящої на дні фракції, щоб не піднімалося нічого. І в мене перший зріз поводка на першому ж закиді. В принципі, не дивно. Зла ракушка присутня завжди.
Да, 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 да. Да, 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 да. Да? Маленький котик? Дядя?
Є, опа. Перша клювака. Що ж це ми таке там зараз витягнемо? По повадкам здається, що рибець, але будемо бачити. Тут купа кущів трави у воді, то треба піднімати. О, Ох, да, ні, це файний плотвень. Ох ти батон. Який батон. А заглотнула, зараза. Перший батончик нас порадував такий, звісно, хочеться якогось лящика, то будемо заряджати два червака. Так, посередині продітих. І закриємо це все одним опаришем. Ось такий от файний, як хтось його називає, бутерброд. Кажуть, ну, перша плотва — це такий собі признак. Значить, щось <clears throat> там якийсь кіпіш на точці. Але цей кіпіш мені також подобається, бо ну, то, що ми приїхали за ліщем, це одне діло, а те, що ми хочемо половити риби, це зовсім друге. Опа! Є, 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 є. Оце так він прижав. Це точно не плотва. Це точно не плотва. Опа. А там трави такої, куди ти? Є, вивів. Підсака. Опа, є. Перший подлящ. Лящем це не назву. Дивіться, трави скільки. Класика. Два черв'ячка і один опарик. Де? Перший результат є, звісно, не Василь. Але задоволення є. Отже, все ми робимо правильно, рибка є на точці. Тепер головне її звідти не опустити, докармлювати, докармлювати і ще раз докармлювати. Єдине, що я з собою забув взяти на цю риболовлю, це двадцять четвертий бойл. Я думаю, він би мені зараз поміг на грубу рибу.
Як завжди, на риболовлю без банки кукурудзу я вже не їжджу. Ну, вже відверто будь-яка рибалка, ну, крім спінінгової там. Ну, хіба що можна з собою взяти поїсти. А так, кукурудза наше все. То вильємо, трошки сюди додамо. Витягаємо і будемо різати. Як завжди, ножнички. І пішли. О-о-о-о. Є, є. Так придавив. А ну, цікаво, чи я не помилився, але здається, що ні. Ну, ти куди? Не, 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 не в траву, не в траву, зараза. О. Рибка є, але щоб ви собі розуміли, скільки трави. А поміж цієї трави тут жук один спрятався. Отакий невеликий. Такий невеличкий. Чітко за нижню губу. Кожен раз буду змінювати насадку на свіженьку для кращої результативності. Кидаю в корм трохи черв'яка. Так його підріжу. Раз черв'як, два черв'як і червоний опарик. Трохи кукурудзки. Даємо смакоту цьому підлящику, лящику.
Так. А ну-ка. Назад. Повинно бути все акуратненько. Ой, ти що? Зразу. Але, здається, зійшов. Здається, зійшов, бляха-муха. А щоб підлящ, щоб зійшов з точки, це зараз там така жопа на точці твориться. Швиденько, хлопці. Зараз, якщо не буде клювак, то треба буде одразу ж підрізати якогось більшої кількості черв'яка, щоб повернути рибку на точку. Бо дуже часто, якщо у вас сходи на точці саме при підсічці риби, то <clears throat> яка точка вмирає на певний період часу, поки ви знову не, під, не викормите, або ще щось зробите правильно. Таку от жменю черв'яка і зрізати його треба. Такі йдуть в нього клювання, знаєте, обережні. Прижимає, прижимає. Це він, я гадаю, що кормушку мою просто сіпає вправо наліво перекатує, з нею витягує корм. Але от сам гачок ще не знайшов. Це от перші признаки того, що він є на точці. Я дуже радію цьому, тому що перед цим в мене зійшла рибка з точки. І він крутиться, крутиться, отже він там є. Чекаємо клюваку. Є, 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 є. Нарешті. Нарешті. Вимучили ми ще одного звідти парнішу. Якщо він є, то то клювання дві-три хвилини. Тобто навіть чекати там до п'яти поки що не буду. Звісно, навіть це просто підлящиком назвати можна. Але ось таке от чудо.
О! Поки міняв камеру, тут. Ой-ой-ой-ой. Надіюсь, не зійшов. Міняв батареєчку в камері. І тут як тут. Загиб. В траву, зараза. Опа. Зараз травою будемо витягувати. Це трошки більший. О. Є. А, ну це вже типу навіть і на ляща похоже. Опа. Опа. Це вже навіть лопата. Поки що дуже хорошо відпрацював гачечок. Зараз покажу його. Ось. Серія Grand Feeder. Десятий номер. Кому буде цікаво, типу, номер двісті шістдесят бі десять. Не знаю, якщо буде посилання внизу, то переходьте, дивіться. Ну і все, до речі, на нуль чотирнадцять лісці. Поводочний матеріал. Такий от Шерман прошний. Бо нуль сто двадцять вісім, нуль вісім, нуль один воно ріже як... Ну, коротше, навіть можете не пробувати. Знайомі вже на нуль вісімнадцять жилку спокійно рибачили. Що, любі друзі, рибалка це хорошо, але є таке маленьке чудо, яке потребує уваги. Тому всім дякую за перегляд, а ми йдемо далі гратися.